Привіт, друзі! З вами я, робот Піксельок. Сьогодні на нас чекає цілий день веселих ігор. Ми будемо сортувати речі за кольорами, розкладати їжу за формами, наповнювати човен різнокольоровими предметами і навіть приготуємо смачний чізбургер для котиків. Готові? Тоді гайда грати разом! Перша гра в нас кольорові коробки. Дивись, скільки коробок. Синя, червона і зелена. А ось і різні речі по кольорам також. Допоможи мені, будь ласка, розкласти їх правильно за кольорами. Давай спробуємо спочатку цю червону цукерочку покласти в синю коробку. Ні, гра нам не дозволяє. Може, в зелену? Ні, теж не виходить. Тоді спробуємо в червону. Так, поклалась. За тією ж логікою спробуємо цей зелений чайник покласти в зелену коробку, а синю кофтинку в синю коробку. Вийшло. За тією ж логікою давай і наступні предмети розкладати. Так, шарфік гра нам підказує, капелюшок зелений і червона кружка. Так, грибочок куди? В червону коробку, шкарпетку в синю коробку і квіточки ось так. Ух ти, а тепер зелену коробку в зелену коробку. Клас! Це іграшка для ялинки. Синя. Сумка червона, значить, в червону коробочку. Так, ще в нас тут є предмети. Зелена лампа, синя повітряна куля. І хто це? Божа корівка? Правильно. Є, молодці, друзі, усе на своїх місцях. Давай подивимось, що нас чекає далі. Так, друга гра у нас. Ага, тут треба їжу розкласти. Так, квадрат, круг і трикутник. І зверху у нас такі самі фігури. Давай тепер спробуємо. Оце суші. Так, в квадрат помістилось. А може, коло в квадрат покласти? Ні. А може, в трикутник піцу? Ні. Піца у нас кругла. А ця піца трикутна. Отак. Так. Це ось такий пончик. Це така лакрична паличка. Так, і пиріг.
Так, це у нас сендвіч, він у нас квадратний, значить його сюди. Шматочок кавуна у нас трикутний, його сюди. І печиво у нас кругле, сюди. Так, шматочок сира, який апетитний у нас, сюди. Яєчко і картопля фрі. Так, тепер шоколад. Так. Це у нас апельсин круглий. І шматочок тортику. Ось так. Клас! Ви справжні розумники, друзі. Ця гра нам теж вдалась. Давай подивимось, що далі. Так, третя гра в нас. Що нас тут чекає? О, це човен. І він має три відсіки з жовтим кольором, червоним і зеленим. Так само треба предмети розкладати по відсікам. Жовтий до жовтого, зелений до зеленого, червоний до червоного. Так, це м'ячики у нас. Давай спробуємо зламати гру і покласти неправильно. В зелене. Ні. В червоне. Ні. В жовте. Так. Червоне, зелене. Так, які в нас мушлі такі. Зелена, жовта, червона. Як ми швидко це зробили. Ух ти, морозиво різнокольорове. Тобі подобається морозиво? Я дуже люблю морозиво. Жовте, зелене і червоне. Ух ти, парасольки пляжні. Червоне, жовте до жовтого і зелене до зеленого. Ага. А це в нас круги. Так, їх теж треба розклати по відсікам. Вийшло. У нас все вийшло. Човен, пока! Повертайся до нас. І що в нас залишилась? Четверта гра. Ми будемо готувати чізбургер для наших котиків. Так, у нас є маленький котик і великий. Так, давай. Ага, і це в нас різні такі прилади. Це у нас, мабуть, кетчуп треба для великого котика і для маленького.
Це котлетки. Це маленька котлетка, це велика. Давай маленьку спробуємо великому котику. Ні, він каже, я ж великий, мені треба велика котлетка. Так. Так. Угу. По тому ж принципу велика помідорка і маленька помідорка. Це що? Огірочок? Давай огірочок. Ні. Ось сюди. Ось сюди. Цибулька, яка в нас червона, гарна. Так її покладемо. Так її покладемо. І закрити тепер треба. Так. Готово. Ням-ням-ням-ням-ням. З'їли. Смачного вам, котики. Молодці, друзі. Ми нагодували двох котиків і великого. Ви сьогодні чудово впоралися, друзі. Ми навчилися сортувати кольори, розпізнавати форми і навіть готувати. Піксельок вами пишається. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб не пропустити нові пригоди. До зустрічі у наступних веселих іграх. Пока!